Друзі, всіх вас вітаю. Подяка Господу, що ми можемо бути в цей недільний ранок на цьому місці. І я думаю, що Бог хоче щось особливе для нас сказати. І як говорив вже брат Сережа, чи ставили ми якісь плани? Наше життя продовжується, і, можливо, я собі так подумав про себе, можливо, ми не ставимо, чи я не ставлю ці плани, бо я знаю заздалегідь, що я їх провалю. Можливо, я вже десь трошки розчарувався. І що це означає? Це може означати тільки одне, то, що в нашому житті кожен день проходить якась боротьба. Наше тіло хоче одного, наша душа хоче щось другого. І постійно ми робимо якийсь вибір, постійно наше тіло бореться з нашим духом, наша душа хоче ближче до Бога, наша душа хоче чути Слово Боже, спілкуватися з Богом, але наше тіло хоче щось інше. І моє місце також сьогодні основне буде з послання до Єфесян. Коли Сережа сказав, що він буде читати Єфесянам, я трошки запереживав, думав, що він прочитає те, що я маю читати, але я думаю, що це нічого такого страшного. І не дарма апостол Павло закликав єфесян і всіх нас для того, щоб ми були готові для цієї боротьби. І щоб ми були готові, кожен воїн, він має себе підготувати. І ми знаємо, що коли наші друзі, наші брати також йдуть на війну, ми також стараємося їм допомогти, щоб це вони мали цей обладунок. І в нашому духовному житті також є цей обладунок. І я зачитаю послання до Єфесян, 6 розділ, 10 по 13 вірш. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили, зодягніться в усю Божу зброю, щоб ви змогли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але началами, владами і світовими правителями темряви віку цього, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Я далі не буду зачитувати. Я вже пам'ятаю, було багато проповідей, що ми маємо зробити, підперезатися і броню праведності взяти. Але я хотів би сьогодні наголосити трошки на другому аспекті. Як ми бачимо, що 10-й вірш починається зі слова «нарешті». Апостол Павло робить якийсь певний підсумок, але я звернуся до цього трошки пізніше. І ми бачимо, що в цих трьох віршах апостол Павло два рази говорить: «Зодягніться усю Божу зброю». І часто ми в своєму житті можемо жити, і життя, як я говорив, нам кидає певні виклики, але часто ми в цьому не готові. Часто певні ситуації нас виводять з рівноваги. Чому? Тому що ми є не готовими. Ми не є підготовленими, ми не вдягнули цей обладунок Божий. Часто ми можемо воювати замість того, що сказано в 12 вірші, що наша боротьба не плоттю і кров'ю. Часто ми можемо воювати з людьми, часто ми можемо воювати один з одним, ми можемо виясняти якісь стосунки, але Слово Господнє нас конкретно і ясно налаштовує на те, що ми маємо воювати проти духів злоби піднебесної. І ми розуміємо все це, що ми не хочемо робити, то, що наша оця боротьба між тілом і духом, вона також касається того, що нам може навівати якийсь диявол певні думки. Для чого тобі читати Слово Господнє? Для чого? Ти біжи, полежи, ти там такий замучений, ти так працював тяжко, біжи відпочинь. Сядь, відкрий телефон, подивись новини. Ми починаємо дивитися новини, і ми вже не налаштовані на те, щоб слухати голос Господній. І часто ці новини нас настільки поглинають, що ми вже не готові сприймати те, що говорить нам Бог. Ми занурюємося в те, що нам хоче сказати цей світ. Ми занурюємося в цей страх, ми занурюємося в ненависть, ми занурюємося в інші речі, які не є те, що Бог хотів би від нас. І те, що ми одягаємо повний обладунок Бога, ми розуміємо то, що Він нас захистить, то, що Він нас проведе, що ми тоді, коли наблизяться певні обставини, які ми не чекали, ми будемо мати надію на Бога, і ми будемо мати цей спокій, ми будемо мати мир в своєму серці. І <clears throat> коли цей день може настати? Написано, що коли настане лихий день, день злий. Я вам скажу, от день злий – це кожен день. От почався цей ранок, як Сережа говорить, він зайшов в маршрутку, і йому не подякували. І вже можна почати якийсь діалог в своєму серці, да, які ці люди невдячні, як вони сприймають це як должне. І ми можемо почати роптати замість того, щоб якось думати про добре.
Також я так само і кожен з нас. Ми їдемо на роботу, десь нас хтось там підрізав, десь хтось неправильно поступив. І наша реакція яка буде? Тоді, коли ми не будемо одягнути в цей обладунок Божий, наша реакція буде 100% неправильна. Коли ми не будемо задягатися в цей обладунок, ми завжди будемо поступати по плоті. І я би хотів би на одному прикладі Слова Господнього, це на прикладі царя Ахава, то, що відбувається, коли ми починаємо відкидати Божий обладунок, Божий цей одяг, цю зброю, і одягаємо свою. І тому що пророк Ісаїя ще задовго до того, коли прийшов Ісус Христос, він пророкував про нього, то, що в ньому таки може бути ця надія на нього, і цей обладунок тільки в ньому. Це книга пророка Ісаїї, 59 розділ, 17 вірш. Там сказано: «Він одягнув праведність як панцир і поклав на свою голову шолом спасіння. Він зодягнувся в шати помсти і огорнувся запалом ревності, як плащем». І ми бачимо, що Ісус Христос, Він має це. І тільки в ньому ми можемо мати цей захист. Але пророк Ахав, він жив грішним життям. Всі ми знаємо, що він не слухав Бога. І тоді, коли він виступав війну, він покликав пророків своїх і запитався, чи буду мати я перемогу. Але всі пророки йому сказали: так, йди, і ти будеш мати перемогу. Але йому Іосафат сказав, що запитай ще одного, чи нема в тебе більше пророків? Він каже, в мене є пророк, але я його не люблю, тому що він говорить мені правду. І тоді, коли йому сказали, що не йди, тому що ти загинеш, він вирішив поступити по-другому. І це ми читаємо Перша книга царів, 22 розділ, 29 вірш. «Отож цар Ізраїлю та Іошафат, та цар Юдеї пішли на Рамот Гілеад. Цар Ізраїльський сказав Йошафату: «Я піду на битву в простому одязі, а ти залишайся у царському вбранні». Тож цар Ізраїлю передягнувся у просте і вийшов у битву. Тоді цар Арама наказав своїм 32 командирам колісниць: «Не воюйте ні з ким, ні з малим, ні великим, крім царя Ізраїльського». Коли командири колісниць побачили Йошафата, то подумали: «Напевно, це і є цар Ізраїлю». Тож вони повернули напасти на нього. Але коли Йошафат закричав, командири колісниць побачили, що це не цар Ізраїлю, і припинили переслідувати його.
Але один з воїнів пустив стрілу навмання і поранив царя Ізраїлю. Вона влучила в щілину між обладунками, і цар сказав візнику своєї колісниці: «Повертай і вивези мене з битви, бо я поранений». Увесь день тривала запекла битва, а цар, підтримуючи себе в колісниці, дивився на арамійців до вечора. Кров з його рани текла на підлогу колісниці. І при заході сонця він помер. Коли сонце сідало, наказ розійшовся між воїнами. Кожен до свого місця, кожен до своєї землі. Тож цар помер, його понесли в Самарію і там поховали. Ми бачимо, що цар Ахав вирішив поступити по-своєму. Він вирішив схитрити. Він думав, що якщо він буде... Я думаю, що той обладунок, який був царський, він був набагато захищеніший. Але він вирішив, що я обману Бога. Бог йому сказав, що ти загинеш, що ти не маєш права, що ти не підеш. Але він вирішив вдягнути свій цей обладунок. І ми бачимо, що ця стріла була випущена навмання, ніхто не цілився в нього. І вона поразила цього царя, і він помер. І так як було сказано в пророцтві, що кожен розійдеться, всі воїни розійдуться по своїх домах. Що це значить? Це значить, це дуже велика поразка. То, що вони не мали начальника цього, і вони зрозуміли, все, війна закінчена, вони програли. І так само ми в своєму житті ми можемо часто надіятися на якісь свої здобутки, на те, що ми зробимо, то, що ми вдягнемося в свою броню, і ми підемо, і ми здобудемо перемогу. Але ми, як бачимо з цього прикладу, що ми не можемо самі по собі цього мати, цього такого правильного обладунку. Тому що наша праведність, воно в одному місці написано, як заплямований одяг. І часто ми можемо надіятися на неї. І що я би хотів би зазначити, якщо ми прочитаємо далі це місце з Єфесян, 6 розділ, то ми бачимо, що там ми маємо одягнутися. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягнуться в броні праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. І далі, і молитва, і це все правильно, я це розумію. Але що неможливо без того, без основного? Я думаю, що то, що говорив Сережа на початку, чому ми не можемо читати, чому ми не можемо молитися, чому ми не можемо зростати духовно? Тому що в нас немає, ми не задягнулися в цю праведність. А ця праведність є Ісус Христос.
Коли ми є невідроджені, коли ми є неспасенні, все те остальне, що ми не будемо робити, ми не зможемо робити. Нас буде хватати десь на певний час, і ми будемо терпіти цю поразку. І я зачитаю ще два місця. Це буде послання до Колосян, другий розділ, 6-7 вірш, на підтвердження своєї думки. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтесь вірою, як ви навчились, і переповнюючись у ньому подякою. Ми бачимо, що з цього місця, що апостол Павло закликає, щоб ми були у ньому. Що означає бути у ньому? Це бути повністю, коли людина буде дивитися на нас, вона не буде бачити нас, вона буде бачити в нас образ Ісуса Христа. І якщо ми, то, що я говорив, що апостол Павло сказав в 6 розділі Єфесян нарешті, я би хочу також зачитати перший розділ з 3 вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому своєму Сині. У ньому ми маємо викуплення Його крові, прощення переступів з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас і всякій премудрості і розумінні, відкривши нам розуміння своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для порядкування повноти часів, щоб об'єднати у Христі все те, що на небі і на землі. У ньому ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, хто здійснює за рішенням своєї волі. Ми бачимо в цих віршах, скільки разів повторюється, що у ньому. Ми не можемо бути самі по собі. Ми не можемо одягнутися самі по собі в це озброєння, коли ми не будемо перебувати в Ісусі Христі. Далі, коли ми зодягнемося в нього, ми зможемо також перебувати в Слові, ми зможемо бути готові, ми зможемо вірити, але коли ми не будемо у ньому, це все не буде діяти. І я би хотів би, щоб ми кожен подумали, задумалися за своє життя, чи дійсно ми у ньому, чи дійсно ми перебуваємо в Ісусі Христі. Амінь. Помолимося.
<clears throat> Боже, слава Тобі, подяка і поклоніння, Господь, за цей чудовий день, за цей чудовий ранок, Господь, дорогий. Слава Тобі, що Ти спас, Господь, кожного з нас, що Ти даруєш нам спасіння, даруєш нам надію на вічне життя, Господь. Слава Тобі за Твою жертву, за Твій подвиг, що Ти прийшов в цей світ. І слава, що Ти даруєш можливість, Господь, бути в Тобі, Господь, бути завжди в озброєнні Твому, Господь, дорогий, щоб перемагати ці козні диявольські, щоб жити в Тобі, Господь, дорогий, і поможи завжди бігти до Тебе, завжди шукати захист тільки в Тобі і завжди перебувати в Тобі, тому що коли ми підходимо від Тебе, коли ми всі в суєті, в своїх гріхах, Господь, ми можемо виходити з Твого захисту, Господь. І прости, коли я в своєму житті допускаю певну суєту, Господь, дорогий, якісь гріхи, Господь, дорогий, що я виходжу з Твого захисту, тоді я можу піддаватися під ці стріли диявольські, вони можуть мене поражати, вони можуть робити певний урон в моєму житті, Господь. Прости мене, Господь. І вічна Тобі хвала, Тобі завжди буде в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.